Упродовж вихідних 12 і 13 липня Україну накриють дощі з грозами, а спека трохи спаде. Високі температурні показники збережуться лише на півдні й сході. У суботу опади охоплять майже всю країну, крім центру, Житомирської, Миколаївської та Одеської областей. Там буде сухо. Температура коливатиметься вночі від +10 до +22 градусів, удень становитиме +22, +37. Найпрохолодніше на заході. У неділю дощі перемістяться на схід, зачеплять Чернігівську, Сумську, Полтавську, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську області та Крим. Вночі +12, +23, удень до +36, у Криму до +37 градусів. На Полтавщині від ранку й до вечора пануватиме хмарна погода. Дощ, що розпочнеться вранці, після обіду посилиться й перейде у грозу, яка триватиме до вечора. Температура повітря вночі становитиме +19 градусів, вдень підніметься до позначки +30. Лише ранок у Кременчуці буде сонячним, затим небо затягне хмарами. Удень синоптики прогнозують потужну зливу з грозою. Нічна температура повітря становитиме +20, денна – 29 градусів тепла. У Горішніх Плавнях очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, проте безхмарним небо залишатиметься недовго. Дощ, що розпочнеться другої половини дня, буде сильним і з грозою. Температура повітря світлої пори доби становитиме +31, вночі – 18 градусів тепла. Вітер північного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. Дощитиме у нашому місті й прийдешньої неділі. Температура зросте до суботніх показників на 3 градуси вночі і зафіксується на позначці +21, а вдень залишиться незмінною – +31. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 12 липня 1996 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 36 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1961-го – 10 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.